Поки долар і євро виясняли, хто крутіший, їхні рекорди побила черешня. дві тисячі двадцять п'ятий рік – справжній кліматичний збочинець. Він тричі відшмагав нас весняними заморозками у березні, квітні і травні. Дерева намагалися цвісти, але вся ця краса була розчавлена погодними аномаліями. Як так сталося, що кругом нудять про глобальне потепління, а ми замість прогулянок квітучими вулицями ліпили сніговиків? Насправді фішка саме в потеплінні. Уявіть нашу атмосферу як гігантську каструлю на вогні. Чим сильніший жар, тим сильніше вирують потоки повітря, як вода, що закипає. Раніше ці потоки були збалансовані, але потепління збільшило жар, і атмосфера бунтує. Полярний вихор, що колись тримав холодне повітря на короткому повідку, став сварливий і неслухняний. Він випускає крижані хвилі на південь. Саме звідси космічні ціни на черешню, а ще є теплові куполи. Це старі добрі антициклони, накачані стероїдами потепління. Вони, наче кришка на каструлі, замикають гаряче повітря над однією локацією, тримаючи її як у духовці. Плюс тридцять п'ять тижнями, а в Іспанії всі сорок п'ять. Ви ж пам'ятаєте ультраліто дві тисячі двадцять четвертого? Раніше теплові куполи фіксувалися раз на декілька років. Тепер це вже стандарт практично для кожного літа. Далі буде тільки гірше. Засоби масової інформації поважають своїх спонсорів. Тому замість правди про потепління вони закликають вбити всіх корів і харчуватися жуками. Або кажуть, що розмножуватися – це великий кліматичний гріх. Або звинувачують вугілля, але мовчать про свинець, літій і кобальт, які йдуть бонусом до вітряків і сонячних панелей. А правда в тому, що планета закипає через нашу жадібність. Є три головні причини глобального потепління. Китай однією рукою підписує Паризьку угоду, а іншою спалює більше вугілля, ніж всі інші держави разом узяті. Споживацьке суспільство щороку викидає сотні мільйонів тонн токсичного сміття. Старі гаджети і шмотки гниють, отруюють землю і накопичують парниковий ефект. Жага до дешевого змушує олігархів вирубувати ліси під пальмову олію – ключовий інгредієнт пластмасової їжі із супермаркетів. Ці процеси не зупинити, бо ніхто з учасників не збирається відмовлятися від грошей. А якщо друзі всього людства реалізують свій божевільний план затемнити сонце, наша атмосфера остаточно злетить із котушок. А тепер вишенька на торті. Про щось подібне попереджали пророки. Земля марніє, висушена нашою жадібністю. І за це заплатимо ми всі. Пів кіло пшениці за денну зарплату. Звучить як завтрашні ціни. Хіба не так? Схоже на тепловий купол на максималках. Сонце жарить, люди матюкаються. Ці уривки з Біблії явно описують щось більш страшне, ніж поточні ціни на черешню.
Це наше майбутнє, якщо ми не опануємо свою жадібність. Пишіть у коментах, вірите пророкам чи ні. І є хороша новина. Якщо це дійсно насувається апокаліпсис, українці його просто не помітять, тому що загартовані. Всім щастя, слава Ісусу Христу!